Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. Сьогодні у мене оповідання від майстрині слова. Майстрині слова Євгенії Кононенко. Оповідання називається «Три вершини любові». Послухайте, думаю, що воно варте бути почутим. Наречена Галя зробила все, щоб стіл був європейським. Дві пляшки мускадету, цукерки і печиво на снек. Але дівки того не оцінили. Дорогий мускадет охрестили оцтом, цукерки дезіре розпіхали по торбах для дітей. Найбільше виділили безпритульній Ірі. Ніби п'ять зайвих закордонних цукерок хоч якось компенсують відсутність домівки. Випивши не всмак дороге вино і поділивши ласощі, скинулися хто скільки зміг. Навіть Ірина безпритульна дала одну гривню. Побігли до гастроному, купили пляшку екстри, батон, півкіла ковбаси, зробили бутерброди, розлили білу, дружно цокнулися «За тебе, Галю», і лише потому розпочалася правдива задушевна розмова. І все ж таки я не розумію цих мужиків, відкрила дискусію безпритульна Іра. Невже вони не тямлять, що наші дівки липнуть до них тільки заради їхніх грошей, а не заради ото них самих? А кому потрібен мужчина без грошей, відповіла за Галю кандидат наук Гелена. Ну ти вже зовсім, гучно захищає свої позиції Іра, так можна з ким завгодно, аби платив. Є ще й любов на світі. Нє, з ким завгодно не треба, але невідомо, що краще, самій за гроші, чи щоб з тобою заради грошей, поставила риторичне питання касирка Марина. Колись дівчата, що збиралися того вечора нареченої Галі, разом навчалися на перших міських курсах іноземних мов. Це було дуже давно, коли нормальним людям англійська мова була геть не потрібна. Кандидат наук Гелена тоді лише мріяла про аспірантуру. Безпритульна Іра мала квартиру в центрі, касирка Марина навчалася в інституті радянської торгівлі, а хазяйка вечора, наречена Галя, мала напрочуд невдалих кавалерів то радянський грузин, то виїзний єврей, а то чужий чоловік. Всі жаліли її, казали, і чому це такій милій дівчині та так не щастить? Але й побляклій від тривалих пошуків Галі усміхнулося щастя.
Зустрівся never married you fool Englishman with one house not far from Manchester, якому Галя відразу припала до душі. Слова й вирази з підручників і книжечок з домашнього читання, що лежали мертвим вантажем у шухлядах пам'яті, радісно вийшли назовні і розкрили чемному британцю ніжну душу Галі. Галя от-от стане господарочкою двоповерхового будинку з трьома спальнями і малесеньким садочком. Ти хоч любиш його, не заспокоювалася безпритульна Іра, яка саме через любов і стала безпритульною. Продала квартиру в центрі, щоб її чоловік вклав виручені гроші в якийсь недолугий бізнес. Тепер у Іри ні квартири, ні грошей. Тільки чоловік і любов. Ой, ну кому потрібна та любов в нашому віці? Знову стала на захист нареченої Галі кандидат наук Гелена. Одначе ти свого чоловіка любиш, не заспокоювалася Іра. Проте, коли він натякнув, що йому треба видати збірку віршиків за шістсот умовних одиниць, то я йому показала от що, от що. Гелена ефектно склала довгі пальці з яскравим манікюром. Без збірки віршів можна обійтися, але без любові жити з чоловіком, хоч би в нього було три доми в Англії, це як їсти з помийниці, захищає свою позицію безпритульна Іра. Головне, щоб він її любив, поперла на безпритульну Іру касирка Марина, чоловік якої теж був касиром у банку. Він класний мужик, чого я маю його не любити, нарешті взяла слово наречена Галя. Він уміє говорити французькою і знає на пам'ять лорда Байрона. Обіцяв передавати моїй мамі щомісяця по сімдесят фунтів. А які в нього картини у вітальні. Але чи буде він тобі такий милий, якщо раптом буде змушений продати свій будиночок з усіма картинами? З ними таке теж трапляється, не тільки з нашими, дошукувалася істини безпритульна Іра. А, Ірка, знову заспівала касира Марина, касирка Марина, яка хутко перевела в умі англійські фунти в американські долари. Жертовна любов – це коли жертвують заради тебе, а не коли жертвуєш ти. І взагалі, чого ти причепилась до Галі зі своєю любов'ю, підхопила кандидат наук Гелена. Що таке любов? Ну скажи сама, що таке ота твоя любов? Це коли для милого мужа і власну квартиру продаси, да?
Любов – це коли ви разом і в радощах, і в горі, відповіла безпритульна Іра. Це коли він тобі неогидний і багато для тебе робить, висловила і свою думку касирка Марина. Любов – це хвороба, і краще без неї, відрубала кандидат наук Гелена. А загалом любов – це аксіоматичне поняття, яке набуває різних значень в різних системах відліку. Ой-ой-ой, від твоєї затеоретизованості стає нудно, скривилася Іра. А вже ж, краще на практиці, посміхнулася наречена Галя. У любові є три вершини, раптом співуче відкрила рота Марія Панасівна. Ця сивувата жінка невизначеного віку також вчилась на перших міських курсах і відтоді геть не змінилась. Касирка Марина тоді струнка, мов лозина, тепер нагуляла опасисті стегна і живіт. У кандидата наук Гелени, яку навіть після заміжжя не пускали в кіно дітям до шістнадцяти, на обличчі з'явилися сліди життєвого досвіду. Безпритульна Іра взагалі помарніла на лиці, відтоді, як стала безпритульною. Наречена Галя геть було зів'яла, яка ж та квіточка була. Втім, зараз у неї друга молодість. Як ото часом з'являються ягідки малини у вересні. А Марія Панасівна зі своєю дореволюційною зачіскою і тоді була поза віком і епохою, і зараз не поміняла ні зачіски, ні самозаглибленого виразу обличчя. Колишні курсистки запрошували її на свої зустрічі, і вона приходила, і здавала гроші на скромні застілля, і майже завжди мовчала. І в її постаті був шарм тих далеких років, коли ще не було моди на англійську мову і коли все ще було попереду. Коли у безпритульної Іри був дім в центрі, зовсім близько від перших міських, а наречена, наречена Галя була закохана у грузина Григола, який вимагав забути англійську і навчитися шанувати його маму і дружину старшого брата Лію. У любові є три вершини, співуче мовила Марія Панасівна. Перша – це коли від любові ти стаєш кращою. Другої вершини любові досягаєш, коли щастить зробити кращим свій предмет.
А третя – це коли від твоєї любові хоч трошки стає кращим цей світ. Галю? Марія Панасівна піднесла до губ свою склянку, і наречена Галя помітила, що в ній ще досі золотіє дорогий мускадет. Ну, ви і філософ, Марія Панасівно, хором вигукнули безпритульна Іра і касирка Марина. Мовчите, мовчите, а потім раптом щось таке скажете і прямо в десятку. На курсах Марія Панасівна теж мовчала. Зазвичай хитала головою, відмовляючись відповідати на запитання викладачки Юлії Дмитрівни, Джулії. А деколи видавала довгі зграбні англійські речення і знову надовго замовкала. На курсах підібралася весела компанія, де все про всіх все знали. А про Марію Панасівну було відомо лише те, що в неї дорослий син. Чомусь дехто гадав, що і син міфічний. Так, любов, любов, поринула у спогади кандидат наук Гелена, яка тоді була студенткою-відмінницею і тримала курс на аспірантуру. Хто тоді знав, що прийдуть кризові часи і науковий ступінь стане чимось на зразок баронського титулу без карет і помістя. А тоді були в моді ранні шлюби, і двадцятирічна Гелена виходила заміж за не менш перспективного юнака, який теж тримав курс на аспірантуру. Хто ж знав, що і він теж стане бароном без помістя і фамільних брильянтів. Лежатиме на дивані, писатиме щемні вірші, які можна буде видати без проблем, якщо не пошкодуєш, шістсот умовних одиниць. А тоді в них і справді була любов, і світ був кращим, і легко запам'ятовувалися вірші – українські, російські, англійські. Але ж Гелена має рацію, не в нашому віці, нам потрібна підтримка, а не любов, не сходила зі свого курсу касирка Марина, яка і той далекої пори знала, що з милим у курені рай буде тільки упродовж дуже нетривалої липневої ночі. А як на мене, перша вершина кохання – це біла спальня з трюмо. А друга і третя, коли побачиш оце все у своєї дочки. Три вершини кохання. Кандидат наук Гелена розгнівалась на свій недавній ліричний настрій. А знаєте, які три безодні кохання? Перша – це коли обсядуть жіночі хвороби. Друга – це коли він вештається поруч, а ти думаєш, на що воно тобі потрібне. А третю пізнаєш, коли продаєш мамині подарунки, щоб повернути його борги.
Ну, якщо вже говорити про його борги, то що ти можеш знати? Які безодні, мовчала б краще, гірко озвалась безпритульна Іра. Ні, справжня безодня – це коли тебе водять за ніс. Один день кажуть одне, другий день інше. І так щодня, а роки минають, згадала свій колишній досвід наречена Галя. Але ж ти молодець, Галю. Бажаємо хоча б тобі досягти всіх отих трьох вершин кохання, і щоб ніяких більше безодень. Наливайте, дівчата. Горілку допили. Час додому. У всіх вдома діти, і в Галі будуть. Світ стане трохи кращим. І все-таки, що значить стати кращою? Якщо ти за мужем, як за кам'яною стіною, чи ти від того краще? І чи стане кращим світ від того, що у вас все як у людей? Дім, сад, рахунок у банку, запитує наречена Галя. А про це ми запитаємо Марію Панасівни, коли зберемося наступного разу. Отаке от оповіданнячко з великим знаком питання. Що ж таке ті самі три вершини кохання? І які вони? Вдячна, що слухаєте. Вдячна за ваші коменти і вподобайки. Пишіть. Дякую.